Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я розповім вам казочку про Вавку і сиву бабуню. Після зустрічі з мудрою совою Вавка тривалий час поневірявся. Врешті-решт, на узбіччя дороги Вавка знайшов старий зношений одяг, який одразу й вдягнув, бо ж в одних трусах мандрувати було не дуже приємно. І блукав він світом далі. Одного ранку, коли туман ще стелився над землею, Вавка увійшов до незнайомого лісу. Він якось чув від мандрівника, що в цих місцях, в глибині лісу, є закинута хижина, а всередині скриня з багатством. Чутки, певна річ, були туманні, але Вавка вже уявляв себе з мішком золотих монет. Ліс у ті дні був особливо тихий, ніби слухав кожен його крок. Під вечір, коли Вавка дійшов до старої хижини, побачив, що вона похилена, заросла мохом і вся осипана жовтим листям. Тільки одне виглядало незвично. На порозі сиділа сива бабуня. Її волосся було таке біле, наче перший зимовий сніг, а очі настільки світлі, що в них відбивався весь ліс. «Доброго вечора, хлопче», – мовила вона лагідно. «Ага», – буркнув Вавка, – «чув, в тебе тут щось є, щось цінне». Бабуня всміхнулася, але не так, як усміхаються прості люди. Її усмішка була спокійною, майже прозорою. «Цінне хіба що знання та досвід», – відповіла вона, – «але бачу, миттю тебе це не цікавить. Ти прийшов по щось інше». Вавка нетерпляче переступив із ноги на ногу. «Мені б щось коштовне. Чи є в тебе, або, може, покажеш, де лежить те, що може бути моїм?» «Може бути твоїм?» – повторила бабуня. «А ти впевнений, що зможеш це втримати?» «Та що за запитання?» – розсердився Вавка. «Давайте, бабуню, я не люблю говорити даремно». Бабуня поглянула на нього довго й уважно, потім тихо зітхнула. «Що ж, є в мене один дар, але він непростий і береже в собі силу, яка або піднесе людину, або загубить.
Вона зайшла в хижину і повернулася з невеликою дерев'яною скринькою. Скринька була темною, потертою, але на ній ледь світилося вирізьблене дерево з переплетеним корінням. «Це зерно дерева нагоди, – сказала бабуня. «Якщо посадиш і доглядатимеш, дерево дасть тобі те, чого в тебе найбільше в твоєму серці. Щастя, знання, друзів або багатства». «Багатство!» – вигукнув Вавка. «Звісно, звісно, що багатство. Але слухай уважно», – бабуня підняла палець. «Дерево віддає лише тоді, коли береш рівно стільки, скільки потрібно. А якщо жадібний, то...» Вавка нетерпляче махнув рукою. «Давайте сюди, я все зроблю як треба». Бабуня ще раз подивилася на нього, довше й сумніше, ніж раніше, але віддала скриньку. Відбіг Вавка подалі на якусь галявину і одразу ж викопав ямку, поклав зерно і засипав землею. Всю ніч він не спав, ходив колами навколо того місця, мріяв і насолоджувався думками про майбутнє багатство. І вже на світанку сталося диво. Земля затремтіла, коріння проросло так швидко, що чулося тихе потріскування. З-під землі піднявся паросток, а за хвилину величезне дерево, таке гарне, що й казати важко. Стовбур був золотавим, гілки мов зі срібла, а листя сяяло, наче зелені смарагди на сонці. На гілках висіли плоди, прозорі, ніби краплі меду, але всередині виднілися сяючі, мов жаринки, маленькі золоті зернятка. «Оце так!» – прошепотів Вавка, і руки його затремтіли. Він обережно зірвав один плід, і той одразу перетворився на жменю золотих монет. Вавка мало не закричав від захвату. «Ще один!» – вигукнув він і схопив другий. Другий дав йому золотий браслет. О, а тепер третій. Третій плід перетворився на коштовний камінь.
Але коли Вавка простягнув руку за четвертим, дерево раптом затрусилося. Вітер пронісся крізь гілки, і сріблясті листки зашурхотіли так голосно, немов кричали. Вавка схопив четвертий плід. Земля під його ногами почала розходитися тріщинами. Гілки потемнішали. Плоди втратили блиск. "Гей, гей, що ти робиш?" – пискнув Вавка, але було вже пізно. Дерево нагоди перетворилося на чорну скручену постать із сухих гілок, що нагадувала пальці. А перед Вавкою знову з'явилася сива бабуня. "Я ж попереджала, Вавко, – сказала вона тихо, але так, що в голосі відчувався грім. "Ти брав не те, що потрібно, а стільки, скільки хотіла твоя жадоба". Але ж це дерево, воно ж для багатства", – захлинався Вавка. "Так, – кивнула бабуня, – але справжнє багатство приходить до того, хто знає міру, хто може зупинитися, хто розуміє, що не лише він один на світі живе". Дерево знову затріщало і почало падати. Чорні гілки розсипалися і перетворилися на попіл. А земля, на якій стояло дерево, стала мертвою, сухою, потрісканою, без єдиної травинки. "Це буде твоєю наукою, – мовила бабуня. "Земля, що дала б тобі багатство, тепер не дасть навіть зернини, доки в твоєму серці живе жадоба". Але, Вавка хотів щось сказати, виправдатися, звинуватити когось, але слів не було, бо спіймали його за руку, бо знав, що все скоїв сам. Бабуня обернулася до лісу. Коли навчишся цінувати, а не прагнути всього одразу, земля оживе, а поки збирай попіл своєї жадоби. Вона зникла, наче розчинилася в тумані. Довго після того ходив Вавка полями й луками, але не знаходив нічого, щоб могло замінити втрату. А чи змінився Вавка? На жаль, ні.
Він так і залишився жадібним, безпринципним, брехливим і злодійкуватим. Багатство приходить до того, хто знає міру. І тільки той, хто це розуміє, здатний посадити справжнє дерево нагоди. От така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Сподіваюся, було цікаво і дякую вам за увагу.